А дивіться, на які в нас є три красунчика. Ану, гляньте, які поруч стоять, загоряють в тіньочку. Дивіться, на які бомбезні красені є. Дивіться, навіть в Оріона, бачите, ми колеса перезули. Однакові. Однакові, бачите, бачите, однакові. Так, як має бути. Оріон 404 є ще в чорному кольорі. Дуже класний трактор. Донфенжик, Донфенжик 4. До речі, друзі, 404 Донфенг лишився один. Це звичайний, не G2. Ціна як 24-ки. Класний трактор за дуже гарною ціною. Хто сумнівається у виборі, якого трактора купити, купляйте Донфенга такого звичайного, і буде щастя. І вам, і нам. От такий булатик ту з реверсом, зібраний, свіженький, КМовський двигун, повний привід, рівна підлога, реверс, дводискове, примусова. Ніби все назвала. Все, що вас цікавить, гарний колір, дизайн. Додатковий гідророзподільник, збоку коробка, дивіться, яке кермо блакитненьке, такий гарненький тракторець. На полі вас точно замітять. Хто там не хоче бути замітним, накинемо щось, якусь накидку дамо в подарунок. А хто хоче бути цікавим, щоб на нього звернули увагу, на цей булат однозначно звернуть увагу. Міні-Агро Рівне, Київська, 92 Ж. Величезний вибір найкращої техніки.